Всім мої вітання! З вами я, Чортеня, і ми знову в Майнкрафті. І це нова рубрика на цьому каналі. А перед початком відео попрошу вас поставити лайк і підписатися на мій канал. Сьогоднішнє відео буде про те, як швидко можна піднятися наверх. Для першого способу нам потрібно построїти стовп із любого блока, в мене це кругляк. Вистроїти чи платформу, чи домик, або так само зробити на обичному дереві. І знизу починати вистроювати саму драбину. І ви зможете так само швидко, як і підніматися, і так само і спускатися. А для другого способу нам знадобляться обичні подмостки. Ми їх вистраємо вверх, і можна так само, як і по драбині, з легкістю підніматися і спускатися. А ще плюс цих самих подмосток ми їх можемо вистраювати у будь-який бік. Ну, звичайно, максимум на 9 блоків. Ще один спосіб, щоб піднятися наверх, це просто вистроїти обичні ступеньки. Ще один спосіб для підйому наверх – це вистроїти водяний ліфт. Для цього нам знадобиться вистроїти трубу з любих блоків. Для цього я використовую стекло, щоб все було видно. Після цього на самій верхушці у цю трубу нам потрібно вилити відро з водою. А як вода дойде донизу, то потрібно в цій трубі виростити ламінарію. Для того, щоб у кожному з блоків, в яких є вода, був безкінечний істочник. І після того ламаємо нижній блок і ставимо замість нього або пісок душ, або магму. Приміточка: пісок душ піднімає наверх, а магма опускає вниз. Ще один спосіб підйому наверх за допомогою тортиків. Для цього нам потрібно вистроїти декілька тортиків уверх і поступово, з'їдаючи кожен слой, робити невеличкі ступеньки, в яких можна спокійно підніматися.
У версії Майнкрафта 1.16, це адське обновлення, було добавлено два вида ліан. Одні ми чіпляємо на блок зверху, а другі просто вирощуємо з землі. По них також можна як і підніматися, так і спускатися. Ще для підйому, так само, як і драбина, підійдуть обичні ліани, які можна знайти у верхньому мірі. І для останнього способу підйому і спуску підійдуть обичні елітри. Якщо вам це відео сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. А ще нагадую, у мене є телеграм-канал. Переходьте за посиланням під відео або скануйте QR-код. Я вас там буду чекати.